Конотопська громада отримала фінансування на реалізацію проєктів у рамках програми з відновлення України, яка сформована європейськими партнерами. Залучити від європейських донорів вдалося більше вісімдесяти двох мільйонів гривень підтримки. За ці кошти в Конотопі вдасться звести одразу два об'єкти – насосну станцію та дитяче відділення Центральної районної лікарні. Право на отримання фінансування громада здобула на конкурсній основі завдяки старанням місцевого управління економіки, які подали проєктні заявки на конкурс.
Єдине місто в Сумській області, яке змогло це зробити, це місто Конотоп. І це наша команда. Це кошти на відновлення нашої, на, точніше, будівництво нової каналізаційно-насосної станції, дев'ятнадцять мільйонів на ка ен ес. Уявляєте, тобто це економія для нашого місцевого бюджету.
Під зведення ка ен ес вже підшукали зручну земельну ділянку, яка належить громаді. Вона розташована на території вже недіючого конотопського заводу «Червоний металіст». Також завершують проєктні роботи з електропостачання. А от змогу звести дитяче відділення Центральної районної лікарні міський голова назвав історичним, оскільки шлях до такої змоги був тривалим.
Плюс шістдесят три мільйони на дитячу лікарню. У нас зараз будуть бігати знову ті бордюрні товариші, бігать, кричать, що тендер оголосили на, на ка ен ес, тендер оголосили на лікарню, на дитячу лікарню. Це гроші не наші, це гроші, які взагалі вони мають європейське походження. Скільки ми ходили, згадайте, на, на минулому, минулого скликання, скільки ми ходили з оціми проектами, з оціми взагалі ідеєю зробити дитяче відділення нормально в нашій центральній районній лікарні. Скільки ми ходили? І ми це зробили. Дитяча лікарня!
На тридцять четвертій позачерговій сесії восьмого скликання депутати одностайно визначили право на розпорядження виділеними коштами на два проєкти за місцевим бюджетом. Також торкнулись питання облаштування надійних укриттів. Окрім витрат з місцевих скарбниць на ці цілі держава виділила на всю Сумську область близько ста п'ятнадцяти мільйонів гривень, заявив міський голова. І додав, що будівництво укриття, до прикладу, на тисячу людей коштує орієнтовно п'ятдесят мільйонів гривень. При цьому на Сумщині нині живе понад мільйон осіб. Аби впоратися з такими обставинами, зокрема в Конотопі, укриття мають намір перевести до сфери управління комунальними закладами.
Зараз потроху ситуація устатковується, ми з вами потихеньку виділяємо кошти поступово на те, щоб доводити їх до належного е, чину, належного стану. У нас найближчим часом буде ще одна сесія міської ради. Там вже буде розподіл цих укриттів. Ми думали через управління культури зробити це. Ну, походу, у нас комунальне підприємство, починаючи від комунсервісу, закінчуючи житлосервісом, водоканалом, теплогарантом, ка те у і все, що у нас є, розберуть по укриттю. Варіантів нет.
Після розподілу укриттів і передачі в комунальну власність міська рада Конотопа виділятиме кожному з ка пе гроші на облаштування прихистків. Анастасія Литвин, Володимир Богдан. Новини. ПравдаТут.